Так, народ, всім привіт! Невеличкий відеоогляд про сівалочку до нашого міні-трактора. Коротше що, будемо скоро сіяти, поки зараз приїхав до брата забрати її додому треба. Все. Щоб по модернізації зробили такі підставочки, щоб коли сівалка стоїть під навісом там, то коротше розгрузити ті пружини. Коротше, щоб на сошниках не стояло. Чотири штуки в круг. Два, ось третій, о, четвертий. Також що, зробили ще ззаді ось таку гребіночку на таких пружинках. В принципі, пружинки такі доволі непогані. Два ряда, один ось другий. В принципі, думаю, должно бути нормально. Ну і каточок перероблений теж. Трошки, мабуть, важчий за того. Зараз опустимо, покажемо, як воно. Ось отак. Отакий от каточок. Ну що тут ще розказувати? В принципі, все те саме, що і було. Бачка обмотав, щоб. Бо буду їхати, дощ іде, щоб не замокало, бо як замокне, то потім буде пшениця залипати. Ну, вірніше, може трохи затікти в бачок. І буде залипати. Бачок на два відділа. Тобто і на удобрення, і під зерно. Подивлюсь, багато хто на той, що на удобрення викидають, і, коротше, сіють просто без удобрень одним бачком. Ну, ми, коротше, так зробили на два, хай буде про всяк випадок. Тут, не знаю, це цепок тут знятий із висівного на удобрення. Коротше, поки будемо так сіяти, а далі покажемо. Ну і що залишилось його трошки покрасити, щоб була як Джон Дір, да, зелена.
Павлік, а де стреч?
І, коротше, от такі от справи. По тракторцю що? Все норм. Работає, часики. Правда, покрасити вже треба. Краска є, але бачите, погода яка, то ну, куди його красити? А роботи багато, треба зранку встав і до вечора не злазиш з нього. А, так, я забув сказати, і ще зробили. Ось тут раніше тут сівалка чіплялася, переробили трошки отак от. З двох сторін, тому що получалося так, що сівалка була далі від трактора, і було тяжче її піднімати і навантаження на гідравліку, і плюс трошки передок піднімало, тому так от зробили. Тепер без проблем піднімає, взагалі без напряга.
Так що, отакий народ у нас отаке відео у нас про сівалочку вийшло. Можливо, кого що цікавить. Питайте, пишіть, коментуйте обов'язково. Всім пока. Ну, вже і покажемо її в роботі в наступному відео цю сівалочку, як воно і що. Так, зараз покажемо, як піднімає, ось дивіться. Без проблем. Передка не піднімає. Можеш покачати трохи, щоб показали. Взагалі не піднімає. Що раніше піднімало. Тобто тепер можна засипати повний бак, і я думаю, без проблем все буде працювати.
Підписники, привіт! Ставлю багато лайків. Хай буде багато підписок. Що? Все там?
І всім пока.
Пока.